Добрий день! Я Гордєєва Олена Юрівна, вчитель-логопед дошкільного навчального закладу комбінованого типу ясла-садка номер тридцять один «Рябінушка». Маю вищу освіту, яку здобула в Слов'янському державному педагогічному інституті за спеціальністю дефектологія та кваліфікацію вчителя допоміжної школи та логопеда. двадцятидворічний стаж допоміг сформуватися професійному девізу: «Найщасливіша та людина, яка дарує щастя найбільшій кількості людей». У вересні дві тисячі вісімнадцятого року в нашому садочку вперше була відкрита інклюзивна група для дітей з порушенням слуху. Це дало можливість зробити щасливими саме цих дітей та їх батьків. Кожен рік інклюзивну групу відвідувало дві-три дитини з порушенням слуху п'яти-шестирічного віку, які мали третю та четверту ступінь туговухості. Питання, як же працювати з дітьми, які мають порушення слуху, залишилось відкритим. Порушення слуху – це не привід для розпачу, а глухота – не вирок, винесений дитині природою. Головне – допомогти дитині почуватися впевнено, бути щасливою, знайти своє місце в житті. Мною була обрана тема «Особливості корекційної роботи по формуванню і розвитку мовлення та подолання порушень звуковимови у дітей дошкільного віку, які мають порушення слуху». Захворювання, які призводять до зниження чи втрати слуху, є однією з найсерйозніших медичних та соціальних проблем. У Законі України про освіту визначено: особа з особливими освітніми потребами – це особа, яка потребує додаткової постійної чи тимчасової підтримки в освітньому процесі з метою забезпечення її права на освіту. Перед собою поставила мету розкрити особливості корекційної роботи по формуванню і розвитку мовлення та подолання порушень звуковимови у дітей з порушеннями слуху. Починаючи працювати над проблемою, мною були поставлені завдання розробити систему логопедичного супроводу для дітей, які мають порушення слуху. Було вивчено теорію науковців та практиків Федора Рау, Емілії Леонгард, Олександри Савченка, Алли Колупаєвої. Познайомилась з досвідом роботи обласного сурдолога Олександра Мінаєва, сурдопедагога Центру слухової реабілітації «Аврора» міста Краматорськ Тетяни Богданович. Отримала декілька індивідуальних консультацій сурдопедагога, доцента кафедри спеціальної психології, корекційної та інклюзивної освіти Київського університету імені Бориса Гринченка Оксани Федоренко. Всі ці знання допомогли скласти перспективний план для дитини дошкільного віку зі зниженим слухом. Були вивчені традиційні та інноваційні методи та технології формування та розвитку усного мовлення у дітей з порушеннями слуху. Вони всі представлені на слайді. Поділюся найрезультативнішими.
Вирішуючи проблему з недорозвитком мовного апарату, порушенням темпу, ритму мови та голосу, було обрано аналітико-синтетичний метод. Цей метод допомагає розвинути м'язи артикуляційного апарату, дрібну моторику пальців рук, силу голосу, темп та ритм мовлення, використовувати та розвивати залишковий слух. Багато труднощів виникало під час індивідуальних занять. Діти обирали улюблену іграшку та все заняття маніпулювали нею. Діти не реагували на інструкцію дорослого, полюбляли більш маніпулювати, ніж грати. Обирали лише дидактичні іграшки та не реагували на паперові дидактичні ігри. Проте мною було помічено, що діти отримували велике задоволення від масажу обличчя та зондового масажу, особливо від масажу за допомогою вібромасажерів. Тому вирішила цю сильну сторону використати на користь. Масаж став формою заохочення. Обрано метод глобальний підхід або метод цілих слів. Це картки з надрукованими словами і реченнями, буквами або дактильними знаками. На основі глобального сприймання, переважно зором цілих слів з карток, з губ, дактильних знаків з руки педагога, не чуючі діти збагачують словник, навчаються читати і писати, оволодівають звуковимовою. По всіх кімнатах групи були розміщені картки глобального читання для швидкого вивчення назв предметів та для використання їх повсякденні. Саме після використання цього методу діти із задоволенням стали працювати з паперовими дидактичними іграми. Слухомовленнєва технологія розрахована для дітей з кохлеарним імплантом. При навчанні таких дітей не можна використовувати ні картки глобального читання, ні жестову та дактильну мову. Розвиток мовлення відбувається природнім шляхом, як у нормально чуючої дитини. Лише в рідких випадках це може бути винятком. Не отримуючи позитивних результатів, ризикнула та почала додавати всі методи, які в роботі з нечуючою дитиною. У дівчинки швидко з'явилась лепітна мова та навіть слова. Під час занять в повсякденному житті дуже важливо розуміти, що хоче дитина, надати їй впевненості і знизити незадоволення, які виникають в ситуації нерозуміння, тому було вирішено обрати метод жестова мова. Жести повинні бути загально прийняті та обов'язково супроводжуватися відповідним словом. На новорічному святі, на відміну від осіннього свята, діти вже приймали участь в грі, дотримувалися інструкцій, використовували жестову мову при закріпленні вивчених кольорів.
Уміння дитини співвідносити слово з предметом ще не свідчить про розуміння нею цього слова. Мінімум слів і виразів, на яких дитина вчиться читати, ці ж слова вона повинна запам'ятати і вживати в спілкуванні, спочатку в дактильній формі, потім в усній формі. Усвідомивши ці моменти, почала використовувати не лише жестову, але й дактильну мову. Її ще називають ручною азбукою, яка відтворюється рухом кисті руки. Пальці якби зображують букву, повторюють її накреслення. Хочеться пригадати дуже зворушливий момент та гарний результат своєї роботи. Під час проведення гри «Впізнай за голосом» на весняному святі кожна дитина називала своє ім'я, а матусям необхідно було впізнати свою дитину за голосом. Дівчинка, яка намагалася зчитувати з губ деякі слова, вимовила слово «мама». А хлопчик, дотримуючись інструкції та своєї черги, вимовив звук «А». В очах кожної матусі блищали сльози від почутого. Робота над кращим педагогічним досвідом дало змогу створити та скласти низку індивідуальних занять з розвитку слухового, слухозорового, слухозоро-вібраційного сприймання і формування вимови, виготовити дидактичні ігри на розвиток дихання, дрібної моторики, зорової уваги, тихий та сильний вітер, кожна хмаринка на своїй квітці, коротка та довга дорога, застібни гудзики за кольором. Досвід роботи з дітьми, які мають порушення слуху, дозволив мені створити методичний посібник для вчителів-логопедів, вихователів, асистентів вихователя, дітей та батьків. Перші кроки розвитку мови дітей, які мають порушення слуху. Дана методична розробка є посібником для занять з дітьми чотирьох-шести років, які мають третю-четверту ступінь туговухості та глухоту. Зошит призначений для розвитку початкових навичок слухового сприйняття немовних і мовних звуків, складоритмічної структури слів, слухового контролю голосу, ритму мови, вимови слів. У цьому посібнику представлені дидактичні ігри, які можуть широко використовуватися в закладах дошкільної освіти, в родині для різнобічного розвитку дитини з порушенням слуху. Посібник спрямований на розвиток пізнавальних процесів дошкільнят з порушенням слуху. Завдання містять ігри з розвитку слухового сприйняття дітей з порушенням слуху. Їх наявність допоможе педагогам зробити ці заняття більш цікавими і привабливими для дітей. Хочеться поділитися нашими досягненнями. На кінець року всі діти із задоволенням працювали з паперовими іграми. Було опановано вісім карток глобального читання. Діти дотримувалися інструкцій, працювали з паперовими дидактичними іграми, розрізнювали музичні інструменти за звучанням, добирали картки глобального читання до предмета та до малюнка. У дітей були визвані від чотирьох до п'яти голосних та від п'яти до восьми приголосних звуків за допомогою зоровібраційного сприймання.
Обводили та самостійно друкували слова з вивченими літерами, самостійно вимовляли від двох до шести слів та від чотирьох до семи слів намагались зчитувати з губ, самостійно читали з додаванням дактильної мови склади та слова з вивченими літерами. Знаходили та показували жестовою мовою дванадцять кольорів. На жаль, дуже мало слів використовували в повсякденному житті. Свій досвід роботи презентувала на підсумковій конференції проєктів «Створюємо інклюзивне середовище» у дитячих закладах Донецької та Луганської областях у місті Київ. Була призером конкурсів педмайстерності міського рівня. Має матеріали на освітніх сайтах «Всеосвіта», «Абетка Ленд». Матеріали друку у науково-методичному журналі «Логопед». Є керівником міської педагогічної спільноти «Еквівалент спеціальної та інклюзивної освіти» для вчителів-логопедів, де розповсюджувала власний досвід шляхом проведення майстер-класів. Вихованці є переможцями міських дитячих фестивалів мистецтв номінації «Художнє читання». В обласному конкурсі огляді дитячої художньої творчості для дітей пільгових категорій, всеукраїнських дитячих фестивалів, міжнародних багатожанрових фестивалів конкурсів мистецтв номінації «Оригінальний жанр в читці». Активна робота як вчителя-логопеда відзначена подяками від організаторів дитячих конкурсів та фестивалів, подякою Департаменту освіти і науки Донецької облдержадміністрації, подяками та грамотами управління освіти. Підсумовуючи, хочу сказати, що кожній дитині потрібен світ, де можна сміятися, танцювати, співати, вчитися, жити в світі і бути щасливою. Дякую за увагу.